Вітаю, друзі, і запрошую вас у нове відео. Сьогодні воно знов розпочинається з дачі, адже коли пригріло і присвітило сонечко, роботи тут є багато. Але перш ніж приступити до роботи, я заварила собі каву, погуляла по території, понасолоджувалась, склала план дій і буду приступати до роботи.
Так, бачу, лавандочка моя гарно прийнялась, почала зеленіти. Це означає, що все з нею добре, а я так переживала. І кожен кущик зеленіє. Дякую всім за поради, які ви мені написали, як її можна розмножити. Я думаю, що на наступний рік я з цих кущиків зроблю ще, по крайній мірі, ще стільки кущиків. Так що зараз я її тут прополола, бо трава заростає страшенно, і в подальшому хочу тут закрити також агроволокном і чимось засипати. Але наразі я дуже радію, що всі кущики прийнялись. Не знаю, як оцей крайній, бо по ньому ще нічого не зрозуміло. Я її злегка підживила. Це щось ще не зеленіє. Але всі інші дуже гарно, дуже гарно прийнялись. Тут у мене розростається кущик меліси. Я думала, що це м'ята, але це меліса. І йому вже десь третій рік, тому він вже такий гарний, пишний, будемо пити чайок.
І ще ось в такий горщик пересадила свою гортензію. Це був такий великий, красивий, гарний вазон. Минулому році він мене тішив в хаті, потім я його висадила в землю, але побоялася, що вона тут просто пропаде. І тому посадила її в горщику, сподіваюся, що їй тут буде комфортно. Також зайнялась грядками, в мене залишилась для посадки лише ось ця одна. Я тут посадила огірки, помідори, зелений горошок, насипала ще різної, насіяла всякої зелені. Рукола проросла сама по собі, посіяла кріп і ось тут посіяла, що я посіяла, я вже і забула. Я в минулому році це все прибивала, <laughs> щоб бачити, де яка розсада, а в цьому році буду чекати, що зійде. І там полуниця. Полуницю я ще раз обробила, обрізала всі листочки.
Це я роблю вже вдруге, власне, по вашій ще рекомендації, що листочки всі мають залишитись лише зелені і здорові, тоді не буде перекидатись якесь захворювання, яке є на полуниці, на інші здорові листки. Також взяла ще прополола, тому що бур'ян заростає досить швидко. Хоча, я вам скажу, в таких грядках, високих грядках доглядати за всім значно легше, ніж воно росте в землі. Землю ми тут завозили, тому що наша земля тут дуже є така важка до посадки таких делікатних рослинок, тому я все швиденько прополола і буду її обробляти.
Так, а зараз буду обробляти полуницю від всяких шкідників, від плісняви, від різних хвороб. Дивилась в Ютубі ролик, забула, як називається, «Наша дача» чи якось так. Мужчина розповідав, як він обробляє полуницю рано навесні. І першим ділом, що він робив, це він обробляв ось таким хорусом. Він розповідав, що 2 пакетики бере на 5 літрів води на одну грядку. Ну, відповідно, в мене 2 грядки, тому я взяла 4 пакетики, просто загуглила, купила в першому попавшому магазині, інтернет-магазині. І ось тут у мене 10 літрів води. Зараз я це все буду розчиняти і буду кропити полуницю. Це така перша маніпуляція, яку з нею потрібно зробити навесні. Звичайно, перед тим потрібно почистити від всіх таких хворих листочків, сухих листочків і обробити. А наступний етап – це буде вже підживка.
І десь за 2 дня, коли я її обробила від шкідників, від хвороб, я підживила її ще спеціальною підживкою. Так, полуниця готова, тепер з нетерпінням чекаємо на її урожай. А далі нас чекала ще одна робота і поділюсь з вами ще одним корисним лайфхаком.
Ще хочу показати, як ми садимо туї. Ми зробили ось такий, натягнули шнурочок, таку нитку і відміряли кожних 70 сантиметрів. Такі зробили міточки, напроти яких ми копаємо ямки, і щоб одинакова відстань була між туями.
Коли ми вже туї висадили, ми тепер будемо їх вкривати агроволокном. Ми його розстелили по довжині, як посаджені туї, і будемо за допомогою ось такого пальника випалювати отвори і в них пізніше пропихати ці туї. Раніше ми такого не знали, тому коли ми садили туї чи будь-які інші рослинки, ми вирізали отвори напроти кожної рослинки чи над нею, а тепер ми взяли собі ось такий спосіб, як то кажуть, в звичку, користуємось ним і таким невеличким лайфхаком ділюсь з вами, можливо, і вам це пригодиться, бо насправді це полегшує і спрощує роботу, і досить виходить воно зручно, практично і, як на мене, такий лайфхак багатьом може бути корисним. І ось так виглядає вже готова робота. Далі нам прийдеться зробити ще якісь бордюрчики і чимось це все агроволокно засипати. Швидше за все, це буде доріжка, стежка, і ми його засипемо якимись камінцями. Отвори виходять і невеликі, і не маленькі, якраз дуже добре для того, щоб проросла туя, за потреби завжди можна їх розрізати. І через ці отвори якраз гарно проходить вода. Ну а далі я буду займатися облаштуванням дому, створювати затишок, бо, якщо чесно, настрій паскудний, новини невтішні. І в такий спосіб я себе злегка стараюсь якось, знаєте, обдурити. Для ока створюю приємну картинку і чимось себе займаю, тому що коли я не зайнята, коли я нічим не займаюсь, моя голова просто тріщить від роздумів, від думок, від новин.
Тому я завжди знаходжу для себе заняття і стараюсь знаходити такі заняття, які приносять мені задоволення. І створювати затишок в домі – це одна з тих справ, які я дуже люблю робити. Вже швидше я придбала в Сінсеї була ось такі наволочки на подушки. Також зробила якийсь такий невеличкий декор на столику, придбала була свічечку, вазу, залишила та, що в мене була, квіточки мені по кольору також підходили. І ось ця свічка, я її купляла в Резерведі, в розділі «Будинок», «Home». І це все дуже гарно поєдналось. Насправді мені такі деталі і дрібнички, хоча бодай на невеличкий період часу, але все ж таки приносять задоволення. Не лише від результату, я отримую задоволення і від процесу, тому завжди при першій такій можливості я дозволяю собі чимось таким займатися. І мені здається, що дім – це то місце, де хочеться, аби було затишно і комфортно. Також постелила нову доріжку на стіл і теж використала свої підсвічники, також їх купляла на Сінсеї, відповідаю, бо досить часто ви мене про них запитуєте. Свічечки купляла на Резерведі, вони також в такому блакитному кольорі, все по кольорах дуже гарно підійшло і, як на мене, вийшло дуже ніжно, гарно. І цьогорічна весна у мене у блакитних відтінках. Наступний декор вже буде великодній, але я його відтерміную трошечки ближче до свят. А наразі виходить ось так.
Так, а зараз буде така невеличка розпаковка. Я її вже, правда, розпакувала швидше, дещо ми вже користуємось. Дуже люблю продукти з IHerb, купляю вже їх дуже багато років, років 7, можливо, і більше. І знаю, що ви любите дивитись такі розпаковки, а саме, що я там купляю, тому показую, ділюсь з вами. Повторно взяла вже не знаю в який раз, бо постійно ним користуюсь, ось такий дезодорант. Він має натуральний склад, максимально натуральний склад, без алюмінію і без алкоголю. Багато кому я його рекомендувала, то кажуть, що не дуже підходить, не дуже подобається, бо не тримає, не стримує піт, але він і цього не має робити, тому що він лише, цей дезодорант, він лише маскує якби аромат, запах неприємний. Потові залози він не блокує, і мені, власне, за це він і подобається. У мене абсолютно з ним немає проблем, він нормально мені підходить на цілий день. Тому, повторюю, мені він подобається, він мені підійшов.
Дуже давно дивилась на один такий б'юті-гаджет. Дуже давно хотіла зайнятися, власне, масажем обличчя. Масажем обличчя, аби промасовувати ось цю ділянку, тому що тут появляються такі маленькі брили, і вони вже стають помітними. Для того, аби контур ось тут був такий чіткіший. Для цього я купила собі скребок гуаша для масажу. Він є кварцовий, це є камінь і він є холодний. Не варто купляти дуже якісь дешеві або невідомо які, якого походження. Він прийшов ось в такій упаковочці, тут все є розписано, тут навіть є масажні лінії, показано, як робити масаж, але в принципі я не використовую його для всього обличчя, тому що коли я колю сюди ботокс, то масаж тут не показаний. Я пропрацьовую ось цю ділянку, зону під очима, ось так. Одним словом, все робиться від центру до периферії, і якщо є такий повний масаж обличчя, вся лімфа зганяється сюди під вухом по шиї донизу. Ну, але для цього краще пройти якісь уроки, подивитись, по крайній мірі, якісь уроки. Мені подобається, я роблю ввечері переважно, по сироватці або зранку, коли в мене є якісь набряки, то я можу нанести кремчик і швиденько це все розігнати, щоб трошечки зняти набряклість. Він є холодний, за рахунок того набряки гарно сходять, і дуже мені подобається ось ця ділянка. Я, правда, тиждень часу десь ним користувалась, потім пару днів зробила перерви, тепер знов згадала. Немає в мене наразі такої регулярності, щоб сказати про результат, але взагалі мені дуже подобається, коли ось так протягувати і можна от сюди спускати вниз. Ну, але знову ж таки, я уроки не провожу, бо сама наразі вчуся, але те, що він хорошої якості, він є холодний, в нього всі гладенькі кутики, ним ніде неможливо травмувати шкіру і, власне, комфортні лекала для того, аби проробляти ті ділянки, які мені потрібно. Тому цією покупкою я також задоволена. Так, і що, якщо говорити ще про б'юті-штучки, дуже давно я придивлялась до ось такого гаджета. Це є такий, ой, дай Боже пам'яті, керлер, якщо я правильно вимовляю, ну, одним словом, такий зажим для підкручування вій. Це є бюджетний бренд, бренд вроді би називається Wet n Wild.
Досить непоганий, мені сподобалось, декілька разів я його пробувала. Спершу було страшно, щоб не відрізати, не відрубати собі вії. Так треба досить близько підійти до самої повіки, гарно в декілька разів захватити і затиснути. І війки підкручуються, тоді наношу туш і, в принципі, цей загин трошки тримається. В мене особливо не є такі закручені вії, і вони не є довгі, не є густі. До речі, дуже хочу взяти щось для вій, тому що з роками вії, як і волосся, вони також стають такими більш кволими, випадають і не відростають такими чорними, красивими, які вони були, тому що в мене від природи чорні і брови, я їх не фарбую, і вії чорні також нічого з ними не роблю, але бачу, що вони не такі красиві, як були в мене раніше. Тому хочу взяти собі ще гарну, дійсно дієву сироватку, і ось цим зажимчиком декілька разів користувалась, але це швидше таке на вихід. Кожен день я цим не буду робити, бо я просто забуваю, я поспішаю, швиденько нанесла туш. У мене тут по кутиках воно і так гарно викладається, так як мені пасує до моєї форми ока. Типу щіточка моя в туші, бо я туш використовую від бренду Heimish, і вона має такий загин, вона мені гарно мої вії викладає. А це таке, ну нічого, в принципі, непогане. Він коштував 100 з лишнім гривень, тому не шкода мені, що я на нього потратилась. В принципі, можливо, десь колись буду використовувати. Наступне, що я купила, це якщо теж говорити про косметику, бо я на iHerb купляю для дочки, для старшої дочки ретиноїди. Це є диферин, адапален, тому що в неї акне, ми косметичними пробували. Косметичні минулого року дуже гарно її витягнули, цього року акне, в минулому році воно було більше на чолі, а цього року на щоках, підборідді, тому я ввела їй диферин, адапален. Це лікувальний ретиноїд, його так самостійно самим собі назначати не рекомендую, краще з консультації лікаря, тому що він не працює лише один сам по собі, його потрібно в певній комбінації, тому якщо його там можна придбати, але все ж таки вводити його потрібно з консультації і з певної рекомендації, навіть супроводу, тому що є деякі нюанси. Тут ми про це не будемо говорити, тому що це є вже лікувальний препарат. Ну, але я дозволяю собі, правда, я ще й консультуюсь з лікарем, косметологом, і ми успішно, гарно працюємо з акне, тому що акне – це є хронічне захворювання шкіри, і його потрібно лікувати. На початкових стадіях ми можемо сказати, що ми введемо косметичні засоби, косметичні ретиноїди, і вони можуть спрацювати, гарно допомогти, так само, як і азелаїнова кислота в великих відсотках гарно спрацює на початкових, ну коли вже є трошечки більш така серйозніша і складніша ситуація, то вже потрібно лікувальні препарати, і в деяких комбінаціях ще з іншими сам по собі він також не застосовується. Так, це щодо косметики, і додатково ще взяла собі свої улюблені БАДи. Без магнію я не можу, якщо його в хаті немає, я не завжди його приймаю. Я його приймаю також періодично, якимись курсами. Я відчуваю вже по собі, коли в мене є нарушений сон, коли я погано засинаю, коли в мене є судоми в ногах, сіпає око. Таке відбувається досить часто, на жаль, в тій ситуації, в тих умовах, в яких ми живемо. Тому я п'ю магній, беру, власне, цієї фірми, тому що тут є високе дозування, а магній в маленьких дозах абсолютно він не подіє так, як би ми цього хотіли. Цей магній купляю вже не перший рік і своїм, не перший раз, вірніше, і своїм батькам. Ну, це вже і не перший рік, тому що і батькам вже його досить давно беру. І вони також задоволені і бачать гарний результат. Мама почала добре спати і навіть нагадує мені час від часу, що в неї закінчився магній, вона хоче також курсом знов його пропити. П'ю не постійно, взагалі БАДи, ні одні БАДи не п'ю постійно. Після консультації маю або в консультацію в лікаря, або маю нутриціолога, вже неодноразово також розповідала, навіть десь в якомусь відео ділилась контактами нутриціолога, беру в неї консультацію, здаємо відповідні аналізи, або по тому, що я їй розповідаю, вона мені може щось порекомендувати. Ось, і, власне, що вона мені порекомендувала? Два рази в рік, або раз в рік, або два рази в рік, залежно, який термін ви обираєте, ми п'ємо два рази в рік, один місяць йод і селен. Вона, власне, сказала пити їх в комбінації, тому що так він краще засвоюється. Ми живемо всі в регіоні, ну, по крайній мірі, Львівщина і наше розташування, де є дефіцит йоду майже в більшості. Тут потрібно також важлива така ремарка, що здати аналізи на гормони щитовидної залози, щоб знати, чи у вас немає, ну, я не буду розказувати про діагнози. Одним словом, тут також потрібно з рекомендації. Ми здавали аналізи, і вона сказала, що навіть всім членам сім'ї можна пропити курсом. Ми п'ємо 2 рази в рік місяць часу, 3 тижні до місяця.
Тож іноді забувається, але, власне, селен і йод разом. Тоді воно гарно засвоюється і є підтримкою для нашого організму, тому що насправді йод і селен потрібен і для щитовидної залози, також для волосся дуже потрібно селен, тому я його приймаю. Ну і одним словом, користуюсь рекомендаціями свого трихолога і будемо зараз це приймати, власне, ради чого я і робила це замовлення. Ось такі невеличкі були покупки в мене цього разу з iHerb. А зараз плавно з ноти косметично-вітамінної перейдемо на кухню і поділюсь з вами дуже швидким, простим, але дуже смачним пісним рецептом вечері чи обіду, який я готувала. Вийшло дуже смачно, тому я вирішила цим рецептиком поділитись з вами. Все, як завжди, швидко, смачно і корисно.
Сьогодні у мене рибка, це є хек, я купила цілі тушки і ось так просто їх промила, зачистила і викладаю у форму для запікання. Посипаю їх поверху спеціями для морепродуктів, у мене такі є цільні, вони дають дуже гарний аромат і смак, а також додаю невелику кількість солі. Нічим не змащую, тому що для рибки цього, мені здається, не потрібно додаткового якогось жиру чи олії, чи будь-чого іншого. Викладаю багато лимона і відправляю у духовку до повного приготування. На гарнір у мене буде сьогодні салатик, він буде такий ситний, але пісний. Для цього я стушкувала моркву, додала до неї сіль, перець, відварила стручкову фасольку, готова фасоля, звичайна, велика біла, і стушкувала з соєвим соусом невелику кількість грибів шампіньйонів. Все це викладаю у форму, додаю невелику кількість часничку для смаку. По бажанні, по смаку також можна додати сіль і перець, і це все ретельно перемішую. Оскільки гриби та морква тушкувалась на олії, то я не буду нічим заправляти. Тут я вам показую свої обновки, ніж, який я купила на Сінсеї, а також чеснокодавку з Ікея. І в кінці я ще вирішила додати свіжої петрушки, адже це вже своя домашня зелень з моєї грядки, тому це подвійно і корисно, і приємно. Такий салатик дуже легкий, швидкий у приготуванні, він калорійний, він корисний, ним повноцінно можна наїстись. Це така страва три в одному для мене особисто, і ще невеличкий шматочок риби, і ось така вечеря чи обід вже готові.
На цьому я буду завершувати своє відео. Як завжди, буду вдячна вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Сподіваюсь, що мої відео для вас цікаві та корисні. Всім па-па, до зустрічі у наступних, мирного нам неба і скоро побачимось!